Мотопомпа виконана на базі двигуна ОМ603 Мерседес. Рядна шестірка, 3 літри робочий об'єм, простий трактор, механічний ТНВД, ніякої електроніки. Так, насос ПН-40, але ПН-40, виходить, покращений трошки. Лапи у нього вже усилені і масляна ванна на 6 болтах. Тобі ж теж проблеми бувають з цими лапами у простіших моторів, простіших насосів. От такого плану ті слабші лапи часто зустрічаються, що вони, та лапа буває зломана. От цих насосів ніколи не зустрічав, щоб були зломані ці лапи. І тут, виходить, на 6 болтах масляна ванна теж ніколи не ламається. Там на 4 болтах буває оці, значить, оці уші ломаються тут, відломані. Так, виконана з радіатором охолодження. Можна паралельно її використовувати під проточну воду за рахунок краників перекриваємо, або можна використовувати під радіатор. Все на кранах блокується під таку систему або під таку систему. Так, от такого плана апарат получився. Насос майже новий, в дуже класному стані. Насос теж, мотор теж в хорошому стані. Так, зараз, значить, ми залили воду. Поки в якості транспортування воду зіллємо. Так, ну, гріємо свічки, підключаємо соляру і запускаємо. Так, виконано з кнопки свічки накала, з кнопки запускається. Так. Свічки гріємо, свічки надо і запускаємо. Вот таке. Мотор не димить, мотор в класному стані. Насос теж в класному стані. Відбалансована, робить рівненько, її не труханить. Класно робить. Так, дивимося. Газу в систему охолодження не пре.
Нічого з неї не капає, ніяке масло не тече. Класно получилась помпа. А ну, Вован, глуши і давай без свічок накала. Давай без свічок. Все, чорний дим при запуску дав і в бой. Класний мотор і насос. А, забули ж тиск масла провірити. Буде друга частина. Зараз підключимо датчик і провіримо тиск масла. Так.